Континуїтет Ізовітової в ЄСПЛ. 29 листопада 2024 року Європейський суд з прав людини, ЄСПЛ, у Страсбурзі отримав скаргу адвоката Вадима Хабібуллін. Справа зареєстрована під номером заявки номер 223 57 24 і носить назву «Хабібуллін проти України». До речі, як зазначив Вадим Хабібуллін, ця дата 29 листопада для нього особисто дуже важлива, бо бере свій початок з 1956 року, але деталі не розкрив. Скарга стосується резонансної справи 260 50 601 20 3 пов'язаної з позбавленням адвокатського свідоцтва Вадима Хабібуллін. На думку заявника, це рішення було ухвалено організованою групою осіб, яких він вважає пов'язаними з проросійськими силами, зокрема агентами ФСБ країни-агресора. До осіб, причетних до цього протиправного рішення, Хабібуллін відносить представників керівництва Національної асоціації адвокатів України, НААУ, Ради адвокатів України, РАУ, Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури та регіональних органів адвокатського самоврядування, а саме, у Національній асоціації адвокатів України, НААУ, Віктор Медведчук, адвокат зі свідоцтвом 001, Лідія Ізовітова, адвокат, зі свідоцтвом 003, у Раді адвокатів України, РАУ, Ігор Колесников, у Вищій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури, Сергій Вилков, у кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури Закарпатської області, КДКА, Петро Немеш, у Раді адвокатів Закарпатської області, Олексій Фазекош, які за відсутності у них з 2022 року повноважень та відсутності інституційного континуїтету із суттєвими порушеннями Конституції і законів України та належної правової процедури у червні 2023 року саме на Закарпатті позбавили Вадима Хабібуллін свідоцтва адвоката за виступи, заяви та заклики позбавити свідоцтв адвокатів всіх так званих адвокатів України, які мають відкрите, латентне відношення до так званої проросійської агентури, у якої відкрито вбачається російський слід. У заяві наголошується, що позбавлення свідоцтва було здійснено без дотримання законних процедур, у порушення Конституції та законів України і без повноважень і без континуїтету. Особливу увагу Вадим Хабібуллін звертає на те, що його переслідування стало результатом активної публічної позиції, спрямованої на боротьбу з проросійськими елементами в адвокатурі України. Зокрема, він публічно закликав до позбавлення адвокатського статусу осіб, яких медіа і народ пов'язують з російськими впливами, такими як агент ФСБ країни-агресора терористичної Росії Медведчук, свідоцтво адвоката 001, Ківалов Портнов, Кузьмін, Лавринович та інші. Ця справа в ЄСПЛ може мати значний вплив на майбутнє української адвокатури, висвітлюючи проблеми незалежності правозахисних органів та впливу політики на професійну діяльність адвокатів. І якщо Європейський суд з прав людини наважиться розглянути справу Хабібуллін проти України, хоча сам Хабібуллін не вбачає правильність акценту у цій назві, Вадим Хабібуллін не проти України, а проти проросійської агентури на верхівці головного правозахисного інституту держави адвокатури, який є конституційною складовою системи правосуддя. То у цьому разі відсутність з 2022 року виборів в адвокатурі, відсутність інституційного континуїтету, який не наважилися розглядати національні суди, може сколихнути всю адвокатуру і що робити з помилково виданими з 2022 року тисячами нових свідоцтв адвокатів не знає навіть Хабібуллін. Але колапс цей, апокаліпсис і Армагеддон створила організована група Медведчука Ізовітової, ведучи латентну підривну діяльність проти України і яку впритул не бачить, на жаль, ані президент, ані спецслужби і контррозвідка, але про це згодом. Деталі справи очікуємо. З ходом цієї резонансної справи і всім процесом можна ознайомитися в будь-якій соціальній мережі Вадима Хабібуллін, оскільки він відкрито і публічно висвітлює майже кожен крок у боротьбі за верховенство права і справедливість і завжди надихає словами «далі буде з Божою милістю».